Вдало я цю рослинку дістала із горщику. Ну, це саме той онцидіум, що пані Альона із мамою набрали на смітнику після виставки, що повикидали. Ось все, що залишилося живим. Саме ось ця псевдобульба, яка дала новий зріст. Коріння тут все висохле. Ну, а це все на смітник. Це те, що вже висохле. Як ви бачите, це не корні, це, ну, це труха. Оцю думала псевдобульбу залишити, ну, все ж таки тут є ще споживних речовин, що взяти, але відрізала, вона м'яка, ризома від неї м'яка. І ось ця псевдобульба, ну, зовнішньо виглядає гарно, але можете бачити, ось бачите, і виділяється рідина. Вона згнила. Ось. Якби отут ризомка була жива, то можна було б зрізати, покласти десь чи на мох, чи просто на кору під якусь рослину підкласти. Але, як бачите, і тут згнило. Там був, схоже, ну, був початок ростику, я отак ногтем поковиряла, а воно випало чорне. Ну і тут все гниле. Оця частинка є жива. Посадимо її, будемо пестити і чекати на іще пару псевдобульб для того, щоб вона заквітла. Тобто іще роки два. Ось так. Уявляєте, якому біднесенькому хочеться жити. Ну, добре, що у цієї псевдобульби іще вистачить, мені здається, сил. По-перше, тут два нових зрости. А по-друге, я ось його чистила, чистила, чистила і знайшла іще одну сліпу почку. Ось вона, бачите? Так що є надія, що іще і цей зріст може піти. Ну, щоправда, я не знаю, чи мамка зможе її викормити. То що я хочу? У мене є розведений вже біплантон. Я зараз оприскаю оце біплантоном, оці залишки.
Поливати тут нема чого, замочувати тут нема чого. Коріння все не живе. Так, біплантончиком. Так. Так, голкою у стаканчику зробила два отвори, вставила садову проволоку, прив'язала цю стару псевдобульбу, насипала того ґрунту, що і був у пані Альони, кору із цим крупним серамісом чи з глиною. Ось так. А тепер зараз виберу трішечки моху сфагнуму. Як я казала вам, я мох сфагнум зберігаю у морозильній камері. Він там замерзає, а потім, ну, так, розмерзся, як бачите, нормальний живий мох. Зараз виберу трішечки цього моху, також побризкаю його розчином біплантону і підкладу під той молодий зріст, що як тільки підуть молоденькі корінці, щоб вони запускалися, ну, оцей стаканчик. Поливати його не треба. А що тут поливати? Я буду просто час від часу збризкувати мох сфагном. Бачите, трішечки моху підклала отак під новенький зрост. Дивлюся, а цю нову ще одну бруньку, бачите, я її прив'язала. Ну, то нічого, я буду стежити. Як ця брунька, може, піде в ріст, то не знаю, може тоді отак покладу оцю стару псевдобульбу, щоб і, і той зрост ішов. Ну, в общем, треба дивитися, що буде коїтися із цим зростом. Хоча, знаєте, якщо добре подумати, то зважаючи на те, що старенька псевдобульба вже підсихає, не бажано, щоб оця брунька почала зростати. Краще, якщо оці молоді ростики дадуть корінці, тоді можна буде цю псевдобульбу трішечки перемістити, і нехай вже і ця брунька йде в ріст. Ну, в общем, не знаю, якось так. Зважаючи на те, що цей стаканчик мені ставити ніде, то я привісила його, ну, ось так, на поличці, понижче, якраз перед очима, так що бачите, що так проходиш, ага, взяв, отак розвернув до себе, бриснув і знову одвернув. До речі, хочу показати вам, ось мені взимку Людмилка Пасічник, не пам'ятаю, як називається її канал, в Києві вона мешкає. Колись я жалілася, що в мене вмер онцидіум Твінкль, то вона подарувала мені поділку, ну так, стареньку псевдобульбочку, І ще ось одна була тут псевдобульбочка. І з таким маленьким-маленьким зачатком нового росту. У Людочки вже оця брунька прокинулася. Ну, а у мене, як ви бачите, весна і твінкель мій пішов в ріст. До речі, хотіла показати вам, що я, в мене ж північно-західна сторона, то виходить, що це підвіконня, оця частина і ось так, ось так сюди, на оцю сторону вікна, іде сонце. І це сонце палить десь так приблизно із п'ятнадцяти і влітку до майже двадцяти. І, знаєте, палить так конкретно. То я на вікно, щоб нічого такого тут не робити, я завжди оце ось так просто вішаю тюль перед рослинами, не за, а перед рослинами. І, знаєте, допомагає. Ну, а онцидіум, зважаючи на те, що я його вирішила пересадити просто перевалкою, то прийдеться мені оцей горщик дуже акуратно розрізати, вирізати оце дно і разом з дном посадити у, у другий горщик. По-іншому ніяк. Не хочу я ламати оці корінці, які, бачите, ходять туди-сюди, туди-сюди, ходять, виходять. Ну, ось так в мене вийшло, бачите, частина горщику залишиться у корінцях. Посадка, як ви можете бачити, в нього була чиста кора. Ось вона. Жоден корінець не відпав. І, до речі, ось так покажу вам і в горщику так само. Він з горщику вийшов дуже легко. Ну, ось і ранок прийшов, і сонечко виглянуло. І дякуючи мужнім людям, дякуючи повітряним силам України, дякуючи Господу Богу, ми дожили до, цей, до цього часу і виглянуло сонечко. Хоч зараз знов лунає повітряна тривога, але я сподіваюся, що все в нас буде добре. Забула вам вчора сказати, що ризома у всіх трьох псевдобульб, ну не рахуючи оті висохлі, вони також були на тій ризомі, то вона була напівгнила. По ній вже гниль сунула і сунула і сунула. Ну, як ви бачили, попередньо з тієї сторони псевдобульбу я викинула, бо вона вже повністю майже згнила знизу. Ну, а до цієї вона не долізла. Тож відрізала я її дуже своєчасно. Фільмую для себе, ну і покажу вам, що ж з моїми рослинками після пересадки-посадки на ранок.
Катлеюшку, як я казала вам, я не чіпала, не пересаджувала, бо вона сидить у гарному ґрунті, в неї гарня, гарна коренева. Єдине, знаєте, що коли я надягала їй оцей утримувач, то ех, трапилося те, що я відламала молодого росту. Ну, так вийшло. Сподіваюсь, що вона випустить новенький зріст і все з неї буде добре. Бачите, яка вона загоріла під французьким сонцем. Є трішечки опіків, але то не впливає на її здоров'я, нічого страшного в тому немає. Будуть зростати новенькі зрости, і мені дуже хочеться, щоб вона показала свої квіточки. Назва перінії то природний вид катлеї перінії, а якої варіації вона буде, то вже покаже її цвітіння. Ну і мій король, мій бажаний король. Ось показую вам вже його бруньки при сонячному освітленні, як ви можете бачити, в нього он вже потрохи-потрохи починають лопатися бутончики і ну, ще трішечки часу, може тиждень, і він повинен заквітнути. Впакувала його ось такий горщик. Дуже мені сподобалися ці горщики, знаєте, дуже пошкодувала, що маю їх тільки два. Бачите, он яке дно. Що мені подобається, що ось тут у нижній частині, нібито в стаканчику, у цьому кашпо можна тримати водичку, і вона буде підтягуватися до корінців. Дуже акуратно замотувала сюди корінці. На дні в нього ота кора, що у пані Альони була у онцидіумі. Сераміс той додала, моху сфагнуму, кокосового волокна різаного, ну і суміш різної кори, крупної і мілкої фракції. Ось так тепер він в мене виглядає. Красунчик мій. Як же ж мені хотілося тебе, і ти приїхав. От щоб отак всі наші мрії здійснювались. А головне – мир і спокій, без російської любові, без насилля, без злочинів в нашій милій Україні. Ну і зараз тепер я їх полью.
Якщо у онцидіума якийсь корінець і зламався при пересадці, то у сухій корі він вже підсох і, сподіваюсь, що загоївся. Ніяких стимуляторів використовувати я не буду, бо я вважаю, що то все лажа. Чиста вода, тепло, світло – це саме те, що потрібно рослині. Дуже вдало в мене знайшлося і кашпо саме під цей горщик. Тож, ну, як ви можете бачити, водички налила тут ось так, тут ось так. Залишу десь на півгодинки, щоб напилися корінці. Сьогодні це все. Бажаю всім мирної Пасхи, переможного миру, справедливого миру нашій милій Україні.